Усім привіт, дорогі друзі! Дивіться, що відбулося з городом після обробки раундапом. Пройшло десь приблизно місяць і все знову заросло. Тепер не знаю, який бур'ян він зможе з цього взяти. Напевно, що була помилка в тому, що я його був прокосив, а потім обробляв. От така, така проблема. Думав, що це вже буде до осені сухий город, але ні. Пирій знову кинувся, кинулися якісь ось такі квіти, пчолки їх запиляють. Що робити з ним далі? Напевно, що буду сьогодні знову обробляти раундапом. Але в нас пройшли трохи дощі, то не знаю, що з цим всім робити. Якась трава кинулася. Трохи був зайнятий, не робив ніяких відео. Такий у нас городик. Після обробки помідори радомілом нічого з нами не сталося. Ми живі, все у нас нормально. Е, урожай збирали. Дуже смачні помідори. Ну, зараз поки що доспілих немає. Залишилось тільки трішки зелених. Гарбузики у нас ось такі велетні повиростали. Дуже гарні. Огірки пожовтіли, ще ніхто їх не поливав, але вони є. Вчора дружина взяла кукурузу додому і зварила. Дуже смачна кукуруза, солодка. Це ще дружина квасолі досадила. Подивимось, що у нас буде за квасоль. Ну, якось так. З городом, звісно, прийдеться щось зробити. Виноград скоро, я думаю, що почне доспівати. Такий доволі непоганий. Якось так. Потрібно працювати і працювати. Зміни в нашому садку. Тут було дві сливи в цих місцях, де чорний ґрунт. Прийшлося їх зрізати, бо тому що вони повисохали, почали обсипатися. І дуже погане, погані в них стовбури були. А, то я їх зрізав, але так ще до кінця все не доробив. Там куча сухого гілля.
Залишилися стовбураки такі від них, пеньки. Ну, сливи взагалі вже були негодні. У них вже стовбура порозлазилися, поперегнивали. Прийшлося їх зрізати. Тепер наша ділянка ось так виглядає. А це мішки з цементу, в них збираємо гнилі яблука, бо тому що дуже багато падає яблук. І щоб потім, коли косити, щоб не було цих бризгів в різні сторони, то ми їх трохи визбируємо. Ось такі гарні яблучка опадають. Але от бачите, у них от в цьому моменті не знаємо, що це мурав'ї, напевно, що, бо тому що червивих, ну, ніби небагато, але мурав'ї їх так доїдають, що це просто капець. Прийдеться ще боротися якось з мурав'ями. А тут у нас ще було дві вишні. Десь попередні власники їх зрізали, не зрозуміло в яких роках. То я попробував достати їхнє коріння, але, але трошки не вийшло, втомився їх черпати, тому що дуже багато коріння, ось такі довгі коріння. Ну нічого, думаю, розкопаю їх, але трішки пізніше, тому що зараз зайнявся трошки іншою роботою на, на ділянці. Там у нас нахилилася плита від дороги, тому що в нас є такий невеликий перепад по рівню. І виходить, попередні власники, щоб не мурувати ніякі мури, поклали дорожні плити вертикально. Ну, точніше, горизонтально вертикально. А, але тут стояли сходи, я їх перетягнув, відкопав цю плиту і, виходить, притягнув її трішки, вирівняв. Тепер вона у нас стоїть з невеличким контрнахилом до ділянки. Далі щось буду з ним робити. Залишилось ще ось цю також вирівняти, бо вона теж нахилилася до дороги. Проміжковий результат.
Почав розкопувати цю панель. Там далі покажу. Пройшло ще декілька годин. Такий результат. Думаю, що може сьогодні прокопаю все, а витягувати то вже не впевнений. Починаю натягувати плиту, вирівнювати. Траншея прокопана. Взяв стяжку. Зараз попробую однією, якщо потім не вийде, буду фіксувати ще іншу. Ось так її зачепив за трос. І зараз подивимося, як воно у нас буде получатися. Камера. Ну, як вам такий результат? Зараз провіримо. Ось таким імпровізованим рівнем. Зараз будемо провіряти на відвіз, що у нас виходить. Ну, майже рівно, ще сантиметра десь два доверху, а то і чотири. Потрібно ще потягнути. Якось так. Ось такий результат получився по забору. Плити вирівняні, ну, трішки йдуть зубом, але це вже набагато кращий варіант, ніж це все було. Нахил був дуже великий, приблизно поверху десь сантиметрів. Ця товстіша плита пішла десь на п'ятнадцять, ось ця, а ця то сантиметрів десять, прийшлося її потягнути. Стовпчик він не забетонований, нічого, то на нього уваги немає смисла звертати. Ну, ось такий результат.
По рівню все окей. Чуть-чуть зробив контрнахил. Плита ця крива, вперта в блоки. Ну і я тут порозклинював. Бачите, тут сантиметрів десь, ну, майже до десяти сантиметрів сім. Понизу получилась така відхил. Так само і тут. Теж так само сантиметрів до п'яти по всій довжині. Потрібно буде ще щось зробити стовпчиком. А так, результат доволі непоганий. Викопав, звісно, землі дуже багато. Тут ще оці сходи стояли, якось їх ледь-ледь перетягнув. Це от куча цієї землі, це все достав з проміжка, там де панель, все з цієї траншеї. Ну, ось цієї всієї траншеї метрів, певно, що п'ятнадцять все разом. Може, трішки менше, звісно. Хай буде дванадцять. Якось так. Садок, яблука. Доволі таки непогані, але трохи впадають. Ще не знаю, чи ці яблуні будуть дві залишатися з цих крайніх, чи ні. Виноград вже синенький починає появлятися, синіти трішки, доспівати. Ну, думаю, буде якийсь урожай. Все, всім гарного дня, до побачення.